Всіх вітаю! Сьогодні тридцяте жовтня. Я вийшла погуляти по лісу, трішки походити пару годиночок, може, що знайду. Ось перший полячок, але й той роздавлений. Ви знаєте, в лісі витоптано, як на Бродвеї. Ось дев'ятої ранку ще немає, але вже видно свіжі зрізи грибів, тому що біля масиву то люди з собаками гуляють та й зранку ходять. Ну, нога погана, а шапинку, в принципі, можна забрати, молодий польський. Ось іще один полячок. Вони не встигають рости, я вам хочу сказати. Тут теж був видно, але він роздавлений. Хтось ходив, збирав грибочки. Де-не-де, ось поодинокі польські попадаються. Немає таких об'ємів. Я йду у сторону того грибного місця, де завжди збираю польські, може там щось назбираю. Це я так польські по дорозі йду. Де-не-де один, десь там, десь один, десь один. О, два гарненькі які, молоді, красиві. Багато сироїжок, і підросших, і молоденьких. От, ну, але я сироїжки не беру, тому йдемо далі. Ой, полячок. Чим ближче до моєї локації, тим краще. Так, ось іду, йду, йду, йду. І тут вже живіше, друзі. Тут вже почали потроху попадатися. Тут вже менше хто ходить. Ось поруч іще один. Отакі красені два. А хто це в нас тут такий гарний заховався? О, красень який. Оп. Дивіться, який гарнюній. Маслюк здоровий. Ні, я, звісно, сьогодні маслюки не планую збирати. А він, походу, мертвий, ще згляну. Зараз ножик дістанемо і подивимось. Ну, звісно, да, мертвий, звісно, червивий весь. Прийшла на свою поляночку і одразу польський. Один, два, три, чотири. І десь тільки що і ззаді бачила. П'ять, шість. Ну і треба ще пошукати. А ось сімейка, яка заховалася. Гляньте, які красені. Ну що, ви бачите що-небудь? Ні? Дивіться.
Під березкою який гарний полячок. Це рядовка мильна. Її багато. А ось дивіться, яка краса. Ух ти. М-м, сімейка яка. Гарнюня. Так, а оце вже рядовка штриховата. Та була у нас мильна, а це штриховата. Зонтичок красивий. Нога вже трухла, але шапка гарна. Маслючки молоденькі. Раз і два. Там я ще пару штук взяла. Раніше не все ж знімаю на відео, що беру. Молодіж, яка ось росте. Польські майже під кожною сосонкою, але дуже багато червивих. От я тільки що знайшла гніздечко, червиві. Ось, знайшла теж червиві. Дуже багато червивих. Якби всі були, о, ось розмовляю, і ось іще один. Один на одному, я вам хочу сказати, але всі червиві. Зараз ці два гляну. Дощі йдуть. От. Бачите, червивий. От. І це ще гляну. Та цей теж. Цей теж червивий. Ну, не такий вже і червивий, але ну, цей точно червивий. Да. Ось маслятка. Зараз глянемо, хороше чи погане. Грибів багато, але червивих капець просто. Грибників сьогодні, що на Бродвеї. Прийшла на свою локацію маслят, збираю маслята, а ось лежить один розрізаний, хтось різав, і зрізи свіжі. Польські гіганти. Гляньте, які. Опа.
Коротше, одне відро вже почти повне, то я ось сюди пересиплю все і покладу зверху ці два зонтики. І засуну. О, і маслюк ось молодий. Ай, чи поляк ще знову. Полячок. От. То я сюди перекладу і засуну у рюкзак. І буду далі ходити з тим збирати. Так, ось дивіться, дощовик. От. Ну, я таких не беру, але я беру, я, як, мені подобаються великі, то такі як голова. Але дивіться, люди беруть і такі. Отже, якщо ви знайшли дощовик, одразу його розрізайте. Зараз не можу, бачите, одною рукою телефон тримаю, одною. Ага, він уже, от, якщо він всередині білий, о, то це він хороший. Якщо він всередині темний, то він уже поганий. Іду вже додому, думаю, пойду через зеленушки. Должны быть зеленушки в моєму місці. І зеленушки є. Це замечательно. Зараз погребуся ще трошки. Їх під листям дуже багато. І там грибники толпами, блін, ходять сьогодні. Так, а оце <laughs> на визначення лежав, зрізаний біля, біля березок. Що це таке у нас? Цікаво. Я таке вперше бачу. Опеньок сірчано-жовтий. Ось так він виглядає, а коли зриваєш грибочок, то пластинка сірого кольору. І ще один зонтичок. Я сьогодні, кстати, зонтики беру. Ага, так. Спідничка в зонтик обов'язково двигається. Оп. О, трішки зонтики взяла. Квадратний метр п'ятдесят вісім грибників. Хоп. І там. І там. Коротше, скрізь. Так, прийшла додому, коротше, відро із горочкою. О, польських і маслят, і там ще тут пару цих лежить. чотири чи п'ять зеленушок і зонтики. Отак гуляючи, походила, погуляла по лісу і назбирала грибів.